Трубін провалюється у Лізі чемпіонів, однак Бенфіка дивом проходить далі. Шахтар судиться із колишнім футболістом, а Динамо посадить Бражка на лавку. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про Лігу чемпіонів та Анатолія Трубіна, власне, у цій Лізі чемпіонів, про справи у чемпіонаті України, а також новини із табору Шахтаря та Динамо. Але перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас про одну малесеньку послугу – це підписка на наш канал. Це займає усього 2 секунди, вам не важко, а нам буде дуже приємно. Дякуємо і погнали! Отож, розпочнемо сьогодні з Ліги чемпіонів. Напередодні Бенфіка нашого Анатолія Трубіна грала проти Монако. І цей поєдинок, попри загально, в принципі, позитивний для Бенфіки результат, цей поєдинок Трубін точно згадувати не захоче. Отож, Бенфіка грала матч відповідь проти Монако після перемоги у першому матчі 2-1. І усе почалося для португальського колективу позитивно. На 22-й хвилині Актюркоглу відкрив рахунок, втім Мінаміно відновив рівновагу вже за 10 хвилин, і тут точно є питання до Трубіна, який не прикрив ближній кут. На старті другої половини гри Монако вийшов вперед після голу Бенсегіра, втім у середині другого тайму на користь Бенфіки призначили пенальті, його чітко реалізував Павлідіс. Хвилина 81, і тут Монако знову виходить уперед. І знову величезні питання до Трубіна, який пропустив м'яч під рукою після удару Ілінікени. Але цей матч був настільки шаленим, що за 3 хвилини Бенфіка знову відігралася і забив Кюкчу, встановивши остаточні 3-3, і цей результат дарує Анатолію та компанії путівку до 1/8 фіналу. Щодо, власне, Трубіна, то цей поєдинок для нього точно не найкращий. Як результат оцінки Софа поставила йому 5,3, а Хускорт взагалі 4,5. Зауважимо, що після матчу головний тренер Бенфіки Бруно Лаже не став вішати усіх собак саме на українця. Ні, мене не турбує його гра. Щоб м'яч дійшов до нього у той момент, коли він повинен прийняти рішення, м'яч проходить ще через 10 футболістів, заявив тренер. Сам же Анатолій після матчу у Інстаграм цей матч підсумував так. Кожен поєдинок у Лізі чемпіонів запам'ятовується, і сьогоднішній не виняток. Це була важка гра, далека від ідеалу, тому, як завжди, налаштований на роботу. Далі до чемпіонату України, адже вже незабаром поєдинки, власне, української першості вболівальники зможуть дивитися на новій платформі. А також поговоримо про поєдинок Рух та ЛНЗ, який то переносять, то все ж таки не переносять. Отож, мова піде про сервіс Megogo, адже відтепер канал упл тб буде доступний і на цій платформі, про що офіційно оголосили на сайті УПЛ.
упл ТБ, власне, буде доступний для усіх передплатників Мегого у розділі телебачення. Додамо, що цей канал клуби чемпіонату створили у лютому 24-го року, і саме там транслюють усі поєдинки прем'єр-ліги. Ну і до слова про клуби, власне, прем'єр-ліги, так рівненський Верес офіційно позбувся трансферного бану. Як і обіцяв президент команди Іван Надіїн, у вівторок Верес закрив усі фінансові питання та уник трансферного бану. Наразі клуб не має заборони на ведення трансферної діяльності або реєстрації нових футболістів. Також кілька слів щодо матчу Рух ЛНЗ. Як повідомив львівський колектив, цей поєдинок все ж таки відбудеться за графіком 22 лютого о 18:00. УПЛ не відповіла на прохання зіграти командам в іншу дату, тож попри складну епідеміологічну ситуацію, зокрема відсутність великої частини гравців основного складу, Рух у заявці підтвердив намір зіграти матч за графіком. Ну і на завершення випуску поговоримо про справи у інших колективах, а також на трошечки зазирнемо за кордон. Поговоримо, зокрема, про «Динамо» та їх доволі цікаве рішення щодо Володимира Бражка, а також донецький «Шахтар», який нині має судову справу проти колишнього футболіста. Але дасть старт цьому блоку Олександр Зінченко, який майбутнім літом може змінити Англію на Францію. За даними місцевих медіа, Ліон виявляє дуже серйозний інтерес до 28-річного українця. Цей перехід спробують провернути, якщо за підсумками сезону Олімпік проб'ється до Ліги чемпіонів. Нині у турнірній таблиці вони шості і відстають від четвертої позиції, яка дає путівку власне до ЛЧ лише на 4 бали. А ви ж напишіть у коментарях, чи хотіли би побачити Зінченка у складі цього клубу. Колишній гравець «Шахтаря» Богдан В'юнник судиться із клубом, і справа вже дійшла до КАС. Подробиці справи він розповів для Чемпіон Радіо. Це нормальні речі у футболі, коли ти маєш якусь, скажімо так, не до кінця нормальну комунікацію з керівництвом, каже В'юнник. Склалося так, що мені потрібно було змінити клуб, але у такий прикрий спосіб. Я люблю «Шахтар» усім серцем і бажаю їм завжди усього найкращого, але зараз справа у суді і думаю, що приблизно за пару місяців буде щось відомо. Очевидно, В'юнник коментує одностороннє розірвання контракту із гірниками, яке трапилося ще навесні минулого року. Зараз справа футболіста вже лежить у КАС. Ну і до київського «Динамо» та Володимира Бражка. За даними журналіста Віктора Вацка, півзахисник киян весняну частину чемпіонату може розпочати на лаві запасних. У мережі вже полізли чутки, що це можуть бути якісь дисциплінарні санкції до гравця або щось таке, але Вацко пояснює це тим, що на позиції Бражка нині дуже потужно виглядає Микола Михайленко. Тож остаточне рішення буде за головним тренером Олександром Шовковським, а ви можете написати у коментарях, який вибір зробили б ви – Бражко чи Михайленко.
Ну і про Динамо ще кілька слів, адже вони торгують 24-річного форварда болгарської Славії Карла Фаб'єна. За даними місцевих ЗМІ, кияни вже зробили пропозицію щодо цього переходу. Водночас, за даними болгарських журналістів, на футболіста також претендують кілька команд з боліт, а також болгарський Левський. І саме цей клуб нині є головним претендентом на виконавця. Але кияни налаштовані серйозно, тож як складеться ця ситуація, ми побачимо дуже скоро. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися його до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи, а також перевірити, чи ви підписані на наш канал. Якщо ні, долучайтеся. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.